Вітаю, шановні 9 класи! Продовжуючи розгляд нашої теми, про яку ми сьогодні спілкуємось з вами, основи теорії держави та права, сьогодні ми розглядаємо державу, причини її виникнення, поняття та ознаки держави, функції і державна влада. У 6-9 класах на уроках історії ви вивчали процес утворення держави у різних народів. Ви вивчали цей процес, причини виникнення держави, її ознаки та функції з точки зору історичної науки. Сьогодні ми маємо, спираючись на ваші знання з історії, опанувати цей навчальний матеріал з позиції правової науки. Наше завдання є не просто відтворення пам'яті всього того, що ви засвоїли з цієї теми на уроках історії. Ми маємо узагальнити і систематизувати здобуті раніше знання та, спираючись на них, виробити уміння і навички виконання практичних занять з цієї тематики. Для початку давайте ми перевіримо, як ви вивчали попередню тему. Перше завдання – треба розташувати складові системи права в логічній послідовності від меншого до більшого. Ви бачите, у нас є норма права, підгалузь права, правовий інститут, галузь права. А вже ж, найменшим це сама норма права. Ну, наприклад, стаття Конституції: Україна є суверенною та незалежною державою. Далі у нас настане правовий інститут, який можна назвати інститут державотворення. Далі у нас іде підгалузь права, ну в даному випадку на моєму прикладі його немає, але йде підгалузь права. І останнє – це галузь права, тобто конституційне право, про що я сказав. Тепер визначте, будь ласка, відповідність між назвами джерел права та їх змістом. У нас є з вами правовий звичай, правовий прецедент, нормативно-правовий договір та нормативний акт. Бачачи ви відповіді, ви вже зрозуміли, що правовий прецедент – це санкціоноване державою правовий звичай, правила поведінки, що склалися в результаті тривалого повторення людьми певних дій. Правовий прецедент – це судове чи адміністративне рішення з конкретної юридичної справи, якому надається обов'язкове значення під час вирішення наступних аналогічних справ. Нормативний договір – це письмовий документ компетентного органу держави, у якому закріплено правила поведінки загального характеру, що забезпечується державою. І нормативно-правовий акт – це документ загального характеру, що встановлюється за взаємною домовленістю кількох суб'єктів і забезпечується державою.
І останнє завдання – визначити відповідність між видами соціальних норм та їх змістом і функцією. Почнемо з корпоративних норм. Корпоративні норми приймаються об'єднанням громадян, членів кооперативів, господарськими товариствами, існують тільки в письмовій формі. Норми моралі виражають позицію людей щодо таких понять, як добро та зло. Правові норми – правила поведінки, які є загальнообов'язковими, формально визначеними. І звичаї – правила поведінки, які історично склалися в результаті їх багаторазового застосування. І ось тепер, коли ми з вами нагадали собі попередній матеріал, ми можемо розпочати і новий. Виникненню держави передував первісний лад. Історія розвитку людства свідчить про те, що з моменту появи Homo sapiens до виникнення перших відомих держав минули тисячі років. Переростання первісного ладу в державі відбулось не одразу. Цей процес пройшов кілька етапів. З переходом до цивілізаційної форми існування суспільства стає соціально неоднорідним. В ньому складаються відносно самостійні групи людей, страти, касти, стани, класи. Стратифіковане суспільство завжди є внутрішньо суперечливим. Інтереси раба прямо протилежні інтересам рабовласника. І світовий досвід свідчить, що саморуйнуванню такого суспільства в змозі запобігти тільки державна організація. Поняття держава характеризує форму організації політичної влади в межах країни. Теорія держави та права виділяє економічні, політичні, соціальні передумови виникнення держави. А основними причинами виникнення держави є такі. По-перше, це необхідність єдиного керівництва суспільством, удосконалення керування суспільством. В основі лежать закон зростаючих різновидів форм діяльності людей як наслідок постійного росту потреб, що призвели до трьох великих суспільних поділів праці. Спочатку це виокремлення скотарства, ремесла, а потім ще й виникнення торгівлі. Також поява приватної власності на засоби виробництва. Тобто поліпшення знарядь праці збільшує продуктивність праці. З'являються надлишки, що неминуче тягне за собою розшарування суспільства на бідних та багатих, і утворення класів. Приватна власність потребує захисту шляхом створення законів, судів, армії, для їх утримання вводяться порядки. В результаті на зміну суспільній владі приходить політична.
Друге – це необхідність підтримання суспільного порядку. Неспроможність суспільної влади первісного суспільства надалі регулювати відносини між класами зумовила необхідність встановлення та підтримання єдиного порядку, оформлення товарно-грошових відносин, пом'якшення та вирішення протиріч між різними верствами населення шляхом узаконення. І третя ключова причина – це необхідність організації захисту та ведення військових дій. Перехід від кочового до осілого способу життя сприяв збільшенню чисельності та щільності населення. Виникають проблеми щодо врегулювання стосунків, вирішення суперечок між племенами, сфери життєдіяльності яких перетинаються в результаті цих змін. Постають питання захисту кордонів, збільшення територій, для виконання яких лише держава могла зорганізувати суспільство. Виникненню держави також сприяли такі фактори, як психологічний, культурний, духовний, освітній, кліматичний, екологічний і багато-багато інших. Але ключовими є ось ці три. Отже, держава виникає в результаті процесів, які відбулися в суспільстві, реагуючи на розвиток його потреб. Як ви вже знаєте, на зміну первісному суспільству прийшла держава. Одразу з її появою з'являються і спроби пояснити її суть. Державу можна визначити як історично сформовану особливу політико-теоретичну організацію, що володіє суверенітетом, має апарат управління і примусу та надає своїм вимогам обов'язково для населення країни силу. Тобто держава є політико-теоретичною організацією влади, яка за допомогою системи державних органів здійснює управління суспільством, а також вирішення загальносуспільних справ. Визначити, що таке держава, дуже непросто. Давньогрецький філософ Аристотель вважав її уособленням розуму, справедливості, краси і загального блага. На його думку, держава – це відродження природної сутності людини як політичної особини, яка прагне до спільного співжиття. Давньоримський політичний діяч Цицерон розглядав державу як союз людей, об'єднаних ідеями загальної користі і справедливості. Натомість англійський мислитель Томас Гоббс порівнював державу з Левіафаном, чудовиськом, описаним в Біблії. Французький королю Людовіку XIV приписують вислів «держава – це я». А для українського правознавця і громадського діяча кінця 19-го, початку 20-го століття Богдана Кістяківського держава є культурним людством, яке живе в культурній спілці.
Поняття держави, її характеристики конкретизуються під час розкриття ознак, які відрізняють її від недержавних організацій суспільства. Тобто аналіз ознак держави поглиблює знання про неї, підкреслює її унікальність як незламної форми організації суспільства і найважливішого суспільно-політичного інституту. Тому ми зараз з вами і розглянемо ці ознаки держави на прикладі нашої батьківщини. По-перше, що повинно бути в державі, це територія та населення. Вона є однією із суттєвих ознак держави. Первісний людський колектив об'єднувала кровна спорідненість, однак з часом розвиток господарства порушив ці сімейні зв'язки. Більш важливою та необхідною з точки зору ведення господарства стала територія ведення господарства. До утворення держави людей поділяли за їхнім походженням, належністю до певної родини чи племені. Після появи держави визначальною стала належність людини до спільноти, яка проживає на певній території. Держава виникає на певній території, громадяни держави об'єднує територія, на якій вони проживають, і на якій організований певний апарат управління та влади. Держава також визначає межі своєї влади за певною територією. У нас з вами є територія держави, і ми всі з вами приналежимо, маючи там паспорт, громадянство нашої країни. Друга ознака – це організація суверенної влади. Державний суверенітет, тобто незалежність державної влади від будь-якої іншої влади всередині країни і поза нею, виражений у виключному праві самостійно вирішувати питання внутрішньої та зовнішньої політики. Це ми все проголосили, наша держава 24 серпня 1991 року. Наявність державних символів – герба, прапора, гімну – символізує суверенітет держави. Третя ознака – це організація публічної влади. В первісному суспільстві всі його члени могли брати участь в діяльності органу, що здійснював владу, народних зборів. Усі члени суспільства брали участь і в забезпеченні виконання рішень цього органу, у захисті своєї території. З появою держави з'являються спеціальні органи, що здійснюють владу від її імені. Влада виокремлюється від більшої частини суспільства, представляє інтереси насамперед окремої групи людей. Поява відокремленої від суспільства публічної влади, що здійснює лише керівництво державою та діє в інтересах певної частини суспільства, є також ознакою держави. Елементами такої публічної влади стають суди, чиновництво, особи, які наділені функціями керувати суспільством.
Наявність апарату примусу, до складу якого входять, зокрема, спеціальні силові структури, прокуратура, органи внутрішніх справ, служба безпеки, щоб забезпечити виконання державних рішень, вони використовують різні засоби, в разі потреби і примусові, тому і це стає якраз теж ознакою держави. Створення публічної влади, апарату примусу, які мали єдину функцію управління суспільством і забезпечення виконання рішень публічної влади, вимагало вирішення питань про їхнє матеріальне забезпечення, адже ці органи не брали безпосередньої участі в створенні матеріальних благ, тобто не мали змоги самостійно забезпечити себе існування. Основним джерелом утримання апарату публічної влади стає збирання податків, що встановлює держава. Отже, обов'язковою ознакою держави є податкова система. Незважаючи на те, що сучасні держави мають і інші, крім податків, джерела отримання засобів існування державного апарату та й держави в цілому, податкова система залишається обов'язковою ознакою держави. І кожна держава визначає певні соціальні норми, правила поведінки, які є обов'язковими для всіх. При цьому право видавати закони і інші загальнообов'язкові соціальні норми є винятковим правом держави. Тому загальнообов'язкові норми поведінки є теж однією з ключових ознак держави. З моменту утворення держава мала певні завдання, здійснювала певну діяльність, заради якої вона і виникла. Тому це і називається функції держави. Це напрям діяльності держави, спрямовані на досягнення завдань. Найчастіше функції держави поділяють за напрямками її діяльності на внутрішні та зовнішні. Внутрішні функції забезпечують діяльність держави всередині країни. До внутрішніх функцій належать господарсько-економічна, культурно-виховна, охорона правопорядку, права і свободи людини, соціальна, екологічна. Господарсько-економічна функція реалізується через організацію діяльності державних підприємств. В Україні це, наприклад, Укрзалізниця, збирання податків та отримання коштів з інших джерел. Культурно-виховну функцію держава виконує шляхом організації діяльності навчальних закладів, театрів, музеїв, архівів, засобів масової інформації. Важливою функцією держави є забезпечення правопорядку, законності шляхом діяльності державних правоохоронних органів. Певну роль в цій діяльності відіграють також суди. Останнім часом особливу увагу приділяють такій внутрішній функції, як забезпечення гарантування прав і свобод людини, яка стає однією з найважливіших. Чимало уваги нині приділено виконанню соціальної функції забезпечення засобів існування для людей, які з об'єктивних причин не можуть себе забезпечити самостійно.
До порівняно нових функцій належить і екологічна функція забезпечення екологічної стійкості та безпеки держави, безпечного і незабрудненого навколишнього середовища. Зовнішні функції реалізуються за межами території держави. До них належить забезпечення відносин з іншими державами, зовнішньополітична функція, урегулювання міжнародних економічних відносин, зовнішньоекономічна функція, захист суверенітету та незалежності держави і гуманітарна функція. Найдавнішою з цих функцій є захист суверенітету, територіальної цілісності, незалежності держави. Цю функцію держава виконує з минулих часів і донині. Давно виникла і зовнішньополітична та зовнішньоекономічні функції. Набагато пізніше виникла гуманітарна функція держави, яка з'явилась наприкінці ХХ століття. Важливе значення має поділ функцій держави за їхнім соціальним значенням на основні та неосновні функції. Основними вважають такі функції, без здійснення яких держава не може існувати. Вони визначають найважливіші напрями її діяльності. Саме основні функції становлять соціальну сутність держави. Так, якщо основною функцією феодальної держави було утримання в покорі залежних селян, підтримка влади феодалів, то основною функцією сучасної держави є забезпечення прав і свобод усіх громадян. Основні функції держави мають, як правило, комплексний характер, включаючи цілий ряд напрямів діяльності. Реалізація основних функцій забезпечується всією державою, комплексом державних органів, а не окремим органом державної влади. Неосновні функції багато науковців вважають складовими елементами основних функцій. Тобто неосновні функції є більш вузькими, конкретними елементами основних функцій. Відповідно, здійснення цих функцій забезпечується окремими державними органами, а не державою в цілому. Іноді функції поділяють за часом їхнього виконання. Частину функцій держава виконує протягом майже всього часу її існування. Саме такими є функція підтримання правопорядку, захисту незалежності держави. Такі функції мають назву постійні функції держави. Інші функції держави виконує лише на окремих етапах свого розвитку. Так, функція ліквідації наслідків катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції, яку вже протягом багатьох років вимушена виконувати наша держава, існувала не завжди. І будемо сподіватися, прийде час, коли ця функція відійде в минуле.
Так само тимчасово є функція, як держава виконує під час війни, наприклад, мобілізація економіки, всього господарства для відсічі ворога. Такі функції мають назву тимчасові або непостійні. Держава здійснює свої функції в різних сферах суспільного життя. Отже, функції держави можуть бути класифіковані відповідно до сфери життя суспільства, де вони здійснюються: економічні, політичні, соціальні, ідеологічні. Держава не може існувати без влади. Влада – явище соціальне. Соціальна влада присутня крізь, де є установлені об'єднання людей – в сім'ї, виробничих колективах, державі, тобто там, де є реальна можливість впливати на поведінку людей. У широкому значенні влада завжди вольові відносини індивіда до самого себе, влада над собою, між індивідами, групами, класами в суспільстві, між громадянином і державою, між посадовою особою і підлеглими, між державами. Соціальна влада – це здатність та можливість індивіда або колективу впливати на волю, поведінку і діяльність людей за допомогою різноманітних засобів. За різними класифікаціями, різновидами соціальної влади є: за сферами суспільного життя вона буває політична, економічна, релігійна та інші. За суб'єктом носієм влади – влада голови держави, керівника підприємства, батьків. І за методами та засобами організації влади буває демократична та недемократична. Особливе місце серед видів соціальної влади в класифікації за сферами суспільного життя посідає політична влада. Політична влада – це особливий вид соціальної влади, за допомогою якої реалізуються життєво важливі інтереси впливових соціальних груп. Державна влада є особливим різновидом соціальної влади. Державна влада – це вид публічного політичного впливу, який чинять держава та її органи. Це здатність держави підпорядковувати своїй владі поведінку людей і діяльність організацій, розташованих на її території. Влада притаманна виключно людському суспільству. Це певний тип відносин залежності і підлеглості між людьми та їхніми спільнотами, за яких одні через авторитет, переконання або примус здійснюють свою волю, нав'язуючи її іншим. Оскільки влада існує в суспільстві, поширюється на людей і регулює певні відносини між ними, то її називають соціальною. Держава і право нерозривно пов'язані з політичною владою. Політичну владу, що реалізується через державні органи за допомогою норм права, називають державною владою.
Вона відображає відносини між соціальними групами, між національностями, між державами на міжнародному рівні, суперництво між партіями за владу в державі тощо. Основними ознаками державної влади є верховенство. Посідає найважливіше місце серед усіх інших видів влад та має панівне становище, наділено такими функціями, які не має жодна інша влада. Легітимність, тобто діє на законних підставах. Народ обирає на основі законів про вибори. Загальність поширюється на усіх осіб, які перебувають в межах кордонів цієї держави, громадян держави, іноземців, особ без громадянства. Суверенітет – незалежність від будь-якої іншої влади. Тобто здійснюється самостійно, приймаються закони, укладаються договори та програми. Публічність. Владу здійснюють спеціально створені органи – парламент, міністерство, відомство, суди, поліція та інші. Універсальність має вплив на всі найважливіші відносини в суспільстві. І обов'язковість. Рішення органів державної влади є обов'язковими для виконання. Невиконання тягне за собою державний примус, юридичну відповідальність. При цьому тут треба розмежувати одразу терміни «органи державної влади» та «органи держави», що вживаються в науковій літературі, є взаємозамінними. Коли йдеться про органи держави, то звертається увагу на організацію держави, коли ж мова йде про органи державної влади, то мається на увазі сутність влади, її структурна організація. Відповідно, в демократичній державі органи державної влади поділяються на три гілки – законодавчу, виконавчу та судову, про що ми з вами будемо спілкуватися на наших майбутніх уроках в цьому році. А тепер давайте трішки попрацюємо. У нас є в підручнику ось така ситуація. Вам потрібно оцінити учнівську спробу пояснити поняття з використанням міжпредметних зв'язків і складіть свій варіант пояснення. Наталя, пояснюючи однокласниці Марічці ознаки держави, спробувала використати знання, отримані нещодавно на уроці біології, бо Марічка добре знала цей предмет. Наталя згадала будову клітини живих організмів і провела певні паралелі. Держава, наче клітина, елементарна структурно-функціональна одиниця людства, має ядро, воно керує функціями клітини і є носієм спадкових ознак, тобто відокремлену владу, цитоплазму, територію всередині кордонів, клітинну мембрану, яка відокремлює і захищає вміст клітини від навколишнього середовища, тобто забезпечує суверенітет держави, і різноманітні органели, населення клітини держави, без яких клітина не може бути повноцінною.
Здійснення всіх функцій клітини тісно пов'язано з наявністю в ній органів органічних речовин. А діяльність держави забезпечується податками, правовими нормами і наявністю апарату управління та примусу. Клітини, як і держави, можуть бути різними за розмірами, формою, функціями, але мають спільні елементи будови. Будь ласка, оцініть цю роботу і спробуйте для себе визначити, де конкретно Марічка, Наталя точніше, розповідала про які конкретно ознаки держави. А домашнім завданням у вас є другий параграф підручника, є в рубриці «Сумлінно» друге завдання на сторінці 22, або ж можна вибрати друге завдання. Тут треба схарактеризувати за різноманітними класифікаціями функції держави, описані в таких уривках з інформаційних повідомлень. Схарактеризувати, тобто описати. Що це мається на увазі? Ви читаєте ситуацію, розумієте, які функції тут держава виконує, пишете їх і пояснюєте, чому ви так вважаєте. Перше повідомлення таке. 14 липня 2016 року відбувся офіційний візит президента України до Азербайджану. Петро Порошенко в Баку поклав квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку та зустрівся з українською громадою Азербайджану. Глава держави розповів українцям про результати переговорів. Президент повідомив, що в ході зустрічі з азербайджанською колегою Ільхамом Алієвим було домовлено про нарощування товарообігу між країнами. І вже одразу тут ви пишете, які це функції, чому ви так вважаєте, ну, в яких конкретно, як конкретно ви дійшли до цього. Ну і друге повідомлення. В Одеській області триває боротьба з повінню, в результаті якої за 2 дні було переселено 562 особи з 9 населених пунктів. Тоді як ще 399 будинків залишаються затопленими, повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Рятувальникам вдалося відкачати воду з 468 будинків, а місцевих мешканців переселили в будинки культури, готелі тощо. Їм привозять продукти харчування та ліки. Адміністрація Одеської області ухвалила рішення про виплату компенсації постраждалим від повені на півдні області. Думаю, вам завдання зрозуміло. Виконуйте щось одне. До зустрічі на наступних уроках і успіхів виконання завдань.